У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Притча про виноградарів, вона насправді дуже добре презентує людську сваволю і небажання діяти природньо, людяно і по-божому. Особливо очевидно, коли мова, на жаль, іде про особистостей, які заправляють процесом. Отже, це зрозуміло, що не для цього зараз говоримо на цю тему, щоб обвинувачувати тих чи інших властімущих, тому що, перш за все, вони, представники ізраїльської влади, дуже чітко зрозуміли, що Господь говорить це до них. І тому загресували. І це не питання є тільки ізраїльтян, очевидно. Господь якби виокремлює дуже важливий пункт, що ті керівники народу, до котрих Господь посилав своїх слуг, своїх дітей, своїх пророків, їх вбивали, нищили, усували. Чому? Тому що ті, що були при владі, власть імущі, їхні методи, способи життя, їхній світогляд не збігалися, різко не збігалися із тим, що говорили ось ці Божі післанці. Бо використовували вони, очевидно, трошки інші методи і жили трошки іншим способом життя. І Господь показує цю велику дисгармонію, яку творить людина, яка втручається в природній закон процесів. І ми це бачимо, бо, очевидно, ми розуміємо, що Господь тут унаочнює нам цю проблему. І звідси ми розуміємо, що людина є та, яка, на жаль, творить біду для себе, Чому? Тому що посланців Божих і цей спосіб життя, який Отець Небесний нам переказує, негує і відкидає. І в даному випадку це звернення, перш за все, є до тих керівників виноградника, які заправляють процесом, які творять певну атмосферу, які задають тон. Ось це є важливий момент. Ми бачимо, що Господь говорить про велику кризу в особистості людської, котра перекреслює Божий закон, Божу заповідь і Божий шлях для себе, котра входить в певне свавілля. Ми знаємо древнє висловлювання, і це питання другорядне, чи це сказав Блез Паскаль, чи це сказали древньоєгипетські, перепрошую, древньогрецькі філософи, чи ще там Адам і Єва сказали. Бо підозріваємо, що люди це вичислили дуже швидко. А теза звучить приблизно так, що бажання влади чи влада, яку властиво має людина, котру отримує, якщо вона накладається на людську пристрасть, людське свавілля, людські залежності, то робиться тоді ця людина страшним звіром для себе і для інших. І навіть важко говорити тоді про якусь звірячість, бо людина може піти і далі. І от, власне, це сьогодні нам дуже гарно уприсутнює ось ця притча. І тому, коли ми кажемо, що там війна – це допуск Божий, промисел Божий, багато різних там моментів ми говоримо. В цій притчі що ми бачимо? Бачимо безпосереднє свавілля виноградарів. Тобто і там корінь ось тих всіх певних складних моментів. Це відома притча, бо іноді так буває в спільнотах, іноді так може бути і в сім'ї, коли сім'ї, в сім'ї хтось може когось зненавидіти, коли діти можуть негувати існування своїх батьків, взагалі потребу спілкування, опіки і будь-якого сопричастя з ними. А це негування навіть може перерости в певне вороже ставлення, в певну війну, аж до знищення одні одних. І такого в історії і в нашій щоденності теж не бракує.
І ось десь подібні моменти сьогодні описує ця притча. Вона показує, що Бог подав людині виноградник, повністю облаштований. Тобто, чи ми сприймемо цей виноградник як свій внутрішній світ, де маємо безсмертну душу, розум, волю, почуття, де маємо тіло, і ми є насаджені в непоганому, прекрасному середовищі природи, різного роду природних процесів, якими око милується. І людина, коли живе в міру в єднанні з природою, лікує і свій внутрішній світ, і краще себе почуває, і, очевидно, тому що вона є вінцем природи, вона є частиною цієї природи. Ми маємо прекрасний Божий виноградник, який ми отримали. Чи Господь, який подав нам сім'ю як прекрасне середовище, чи якусь спільноту, де ми можемо реалізуватися, спілкуватися, говорити про свої успіхи, неуспіхи, про свої потреби, інших обдаровувати радістю, щастям, приємністю, самі отримувати добрі речі. Господь нам подав цей виноградник, чи, можливо, ми можемо говорити тут в ширшому розумінні людства чи країни. Він готовий. Він є обведений муром, щоб там дикі звірі і розбійники не заходили. І це є наш розум, це є мур, який ми маємо використовувати, розумно аналізуючи, що відбувається. Це є ця башта, це є цей наш духовний світ. Бо з башти ми бачимо далеко. Бо разом віра і розум дають прекрасне і чудове поєднання на дорозі до спасіння. Бо нас Господь такими створив. І ми їх не протиставляємо, а разом використовуємо на дорозі до Царства Божого. Господь все нам дав потрібне. І чавило, і виноград, все для того, щоб ми могли наповнюватися життям, їжу, пиття, побут. Іноді святі отці говорять, що це властиво це виноград, який вичавлюється, це вино, яке робиться, є певним прообразом крові Христової, якою ми, якою нас Господь напуває, якою ми причащаємося. Бо їжте, пийте, хто споживає моє тіло, мою кров, в мені перебуває, я в ньому. Бог аж стільки нам дав.
То які питання до Господа? Питання до цього, що людина не хоче використовувати логічні правила, домовленості, які, скажімо так, несуть в собі гармонію і порядок, починаючи між собою подібними, завершуючи заповідями Божими і багатьма моментами. А коли порушуються правила, тоді, очевидно, трусить людину. Коли порушуються закони природи, закони фізики, коли ми робимо речі, які можуть вести до певної детонації, то ми це й отримуємо. То ми це й отримуємо. Адже виноградарі працювали за згодою й домовленості з виноградарем, з власником. Вони підписалися під це, вони погодилися. Вони погодилися, що Господь чітко дає до зрозуміння, що вони або дають певну частину від виноградника, або певну частину від урожаю. Все фіксувалося, все домовлялося. І тут вони все верх ногами перекручують. І на що вони мають сподіватися? Що їх за це по голівоньці погладять? То це звичайні, якби причинно-наслідкові процеси, які дає нам сьогодні ось ця притча, щоб ми їх просто впроваджували на всіх рівнях. А як нині почнемо пити, то що буде з нами за рік, за два? Як нині ми порушуємо якусь, якесь правило природнє, якесь фізичне, то що ми очікуємо? Гармонії, здоров'я. Коли ми аби як ставимося до себе, до свого тіла, до своєї душі, до свого психоемоційного, ментального здоров'я, то чому ми маємо раптово отримати якийсь хороший результат? Господь показує на прикладі цих виноградарів, що свавілля, що гра не за правилами природніми, Божими, вона принесе біду. І це зрозумілі моменти. Вона не тільки ця притча про виноград і про чавило, вона дуже гарно змальовує ось цю поведінку людини, коли людина ще в раю сказала Богові: я собі так зроблю, як вважаю за потрібне. І от властиво використала оце свавілля, цей непослух, цю гординю до певної детонації, до певного порушення природних процесів взаємовідносин між людиною і Господом Богом.
Це дуже важливо насправді. Можливо, нам не вартує сьогодні десь там літати в високих богословських аспектах, але просто подивитися на елементарні природні процеси, наскільки ми ставимося правильно до душі своєї, до свого спасіння, наскільки ми ставимося навіть в побуті до того, як ми, що ми їмо, що ми п'ємо, як ми ставимося до свого здоров'я, яке нам Господь дав для того, щоб ми добро чинили одне одним і на славу Божу. Можливо, ми маємо глянути, щоб оцей природній процес взаємовідносин був принаймні в якомусь там контексті культури, поваги, пошани, етикету по відношенню одне до одного в сім'ї, батьки до дітей, діти до батьків чи до престарілих батьків. Це все є про ці ось природні процеси, нормальні, які потрібно зберігати, бо якщо ми їх порушуємо, то завершується це все дуже зле. Що зробить господар виноградника? Прийде і вигубить виноградарів. Тобто Господь, очевидно, показує на перспективі таких земних взаємовідносин, що така поведінка виноградарів буде наказана і що нічого доброго вони з цього не осягнуть. Але чомусь вони не можуть це прорахувати. Вони не можуть собі такий висновок зробити, що прийде власник виноградника і так їм дасть, що вони забудуть, хто вони і де вони. А чому цікаво? Тому що пристрасть, похідь діють на нас так потужно і так засліплююче, що ми раціо втрачаємо, що ми розум втрачаємо, що ми перестаємо аналізувати, що буде завтра, які будуть наслідки ось цього нашого неправильного діяння, які будуть, скажімо так, наслідки ось цих наших дій. І дуже важливо є, Господь вчить нас сьогодні в сумі того, на чому базувалася наука на спостереженні. Ми, якщо будемо дивитися, як функціонує світ природи, як функціонує світ людей, все є написано і досліджено, ми самі прийдемо до великих речей. А коли ми почнемо це порушувати, то, очевидно, будемо мати наслідки. І щодо свого тіла, і щодо своєї душі, щодо свого ментального здоров'я, і щодо дуже-дуже багатьох процесів. І щодо державних, різних. Так легко є подивитися, як функціонує світ, як відбуваються комунікації між людьми, між державами, і відповідно до цього приймати відповідні кроки і рішення. Все є на поверхні.
Але, очевидно, є пристрасть, є небажання, є стояння, бажання стояння осторонь, є пасивність, є багато безліч речей, які, властиво, людина використовує. І потім, якщо вона щось робить неправильно, приходить криза, приходить біда. Нехай Господь, який вчить нас сьогодні в цій притчі просто такої глибокої життєвої мудрості, дасть нам розуміння ось елементарних простих процесів, які порушили виноградарі і будуть мати за це відповідальність, щоб ми теж глянули більш ласкавими очима на себе, на своє здоров'я, на свою спільноту, на свою сім'ю. І там, де є перекоси, треба вирівнювати, бо від перекосу тріщить будь-яка будівля. А так само і наше здоров'я, і наше сімейне життя, і наше спільнотне життя. Нехай Господь нам в цьому благословить, будьмо мудрі, і тоді в нас буде трошки легше. Христос рождає!